Привіт, друзі! Ну що, я вітаю вас з прийдешніми зимовими святами. Вже наповну відчувається ця святкова атмосфера, але попри це, шо по шоу за розкладом. Так, зірки нас буквально закидали своїми різдвяними світлинами, але прилетіло ще й чимало цікавих зізнань. Тому вмощуйтеся зручніше і переходимо до найгучніших новин. Шоумен Володимир Остапчук нарешті зізнався, що він і його кохана Катерина Полтавська одружилися. Звісно, всі про це здогадувалися, але тепер знаємо точно, хоча не факт. Справа у тому, що Анатолій Анатолійович у своєму інтерв'ю з Володимиром Остапчуком запитав, який день у цьому році став для нього найкращим. На що він відповів, що це був морозний день, гарна погода, а якщо точніше, то це двадцять друге лютого. Отак от чітко він запам'ятав дату. Мовляв, цей день пов'язаний з його коханою Катериною, і він його запам'ятає на все життя. Але це особисте, тому вдаватися у деталі він не став. Скільки Анатолій Анатолійович не розпитував, Володимир Остапчук, ну, не піддався цим допитам. Але скажу вам, що Анатолійович дійсно заслуговує на Оскар. Так відіграти, що він не в курсі і не розуміє, про що може йти мова, це просто браво! Але пильні прихильники змогли розставити усі крапки над «і» та пригадали от що. Саме двадцять другого лютого цього року Володимир Остапчук та Катерина Полтавська ділилися фотками в Інстаграм з сервісного центру «Готово», де у тому числі і оформляють шлюб. Тож все збігається. Найкращий день шоумена двадцять друге нуль друге дві тисячі двадцять третього. Фоточки в цей день з центру «Готово». Все логічно. Ну, навряд чи вони зверталися туди для створення кваліфікованого електронного підпису чи оформити новий паспорт, страхування, субсидію чи щось інше. Ні, ну звісно, могли, але це точно не можна було б назвати найкращим днем цього року. Як би там не було, Володимир Остапчук продовжує тягнути інтригу. Ну, добре, що хоча б з пропозицією він не тягнув. Відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко шокував зізнанням про свої стосунки з жінками. І скажу вам, що з дівчатами у нього все дещо складніше, ніж з кухнею, правда. Виявляється, він прихильник вільних стосунків. Ну, отак буває. Для когось це не ок, а комусь навпаки. Історія яка? Євген Клопотенко дав відверте інтерв'ю журналісту проєкту «Наодинці», і отам про що він тільки не розказав. Наприклад, про те, скільки коштують його послуги кухаря вдома у замовника. Тому сядьте, якщо ви стоїте, бо ціна за вечерю від Євгена Клопотенка у вас вдома буде коштувати двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Коротше, відкладати на це треба <laughs> починати вже зараз. Ну, може, до пенсії накопичу. Але якщо серйозно, шеф-кухар зізнався, що він спеціально поставив таку високу ціну, щоб не їздити постійно до когось готувати. Адже в нього вистачає і своїх справ, тому його послуги кухаря вдома у замовника коштують двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але якби не війна, то він поставив би цінник п'ятнадцять тисяч доларів. До речі, метод Євгена Клопотенко спрацював, і його дійсно не часто замовляють як кухаря додому. Буквально там два рази, і то це суперконфіденційна інформація. Ну а щодо особистого життя, Євген Клопотенко, певно, здивував багатьох, а може і ні. У тому ж інтерв'ю він сказав, що не хоче до кінця життя бути тільки з однією людиною. Ну, не з таких він персонажів. Євген Клопотенко обирає вільні стосунки, і для нього важливо, щоб кожен мав можливість спокійно жити своє окреме, повноцінне життя. Навіть сказав, що з коханою можна і не жити разом, але бачитись і класно проводити час. Однак, попри такі погляди на стосунки, шеф-кухар планує і хоче дитину. До речі, скажу вам, що не один Євген Клопотенко прихильник отаких вільних стосунків. От акторка і блогерка Вікторія Маремуха також за вільні стосунки. Більше того, в неї є чоловік, з яким вони живуть у тих самих вільних стосунках, і при цьому у них є синочок. Тому так, буває різне, але просто цікаво, як ви особисто ставитеся до вільних стосунків і коли про це зізнаються публічні люди. М? Український танцівник і переможець шоу «Танці з зірками» Євген Кот вперше стане батьком. Отака радісна новина підлетіла в особливий день, до речі, на Різдво. Євген Кот та його дружина Наталія Татарінцева зізналися, що вже давно мріяли про поповнення у родині, тому для них це справжнє щастя. Та й аби поділитися цією новиною, вони зняли дуже гарний і чуттєвий ролик в українському стилі під дитячу колискову. Насправді, подружжя правда чекало на цей момент багато років. Наталія Татарінцева довгий час не могла завагітніти і зізнавалася, що все через спортивне минуле. Адже вона з чотирьох років займається гімнастикою і за понад двадцять сім років досягла б неймовірних успіхів. Але ж ви розумієте, який насправді професійний спорт – постійний стрес, бо оці всі змагання – це суцільні нерви. Але заради материнства Наталія Татарінцева взяла себе в руки і багато часу приділила гармонії та жіночому здоров'ю. Євген Кот весь цей час дуже підтримував кохану і навіть казав, що готовий виховати нерідну дитину. Однак подружжя все одно не здавалося, і от зараз нарешті їхня найголовніша мрія стала реальністю. Тому вітаємо подружжя і, друзі, не переставайте вірити у дива та ваші мрії. Вони обов'язково здійсняться. Угу.
Співачка Злата Огнєвіч потрапила у скандал. І повірте, скандали того часу, коли вона була учасницею шоу «Холостячка», набагато приємніші. Справа у тому, що артистка зіткнулася з шахраями, компанією Star Label.
Концертна компанія Star Label, яка організовувала мої концерти, виявилася шахрайською. І її засновник Тарас Доненко – шахрай та безвідповідальна людина. Наразі його місце знаходження нікому не відоме.
Крім того, що цей Тарас Доненко невідомо де, він ще й зник з великою сумою грошей співачки. Як зізналася Злата Огнєвіч, вона та її команда не отримали кошти за свою зроблену роботу. Але це не найгірше. Артистка планувала передати чималу суму з концертів на потреби захисників, а через шахраїв ці гроші тепер невідомо де. Через всю цю історію Злата Огнєвіч змушена скасувати усі подальші концерти. Однак співачка буде боротися за справедливість до кінця. Наразі вона вже подала відповідну заяву, правоохоронці ведуть слідство і розшукують цього афериста. Більше того, не одна Злата Огнєвіч постраждала від компанії Star Label і її засновника Тараса Доненко. Ще однією їхньою жертвою став і гурт «Sky» та його фронтмен Олег Собчук. Тож колектив також вимушений був перенести кілька концертів і зайнятися цією справою. Але віримо в те, що усіх винних знайдуть і вони будуть нести відповідальність за свої дії. Не забувайте, добро завжди перемагає зло. Головне в це вірити і донатити на зе ес у попри все. Співачка Даша Астаф'єва привідкрила нові подробиці свого особистого життя. Дівчина вперше розповіла, де насправді зустріла свого коханого і здивувала їхньою різницею у віці. В інтерв'ю Раміне Есхакзаї співачка зізналася, що її історія кохання почалася у той момент, коли вона почала ходити у спортзал. До речі, класний привід замислитися над тим, щоб почати ходити в зал. Бачите, як може бути? Спорт таки допомагає зустріти кохання. Мгм. Та все ж, тренери зірки якось звернули увагу Даші Астаф'євої на хлопця, який за нею постійно спостерігав. Вона побачила, ну і якось все. А потім згодом цей хлопець написав їй в інстаграм і запросив на дуже оригінальне побачення. Коротше, було так, він їй написав: «Доброго вечора, може кудись сходимо?» А Даша така: «І куди ми сходимо? М?» А він їй відповідає: «На тверк». Мгм. І, звісно, Даша Астаф'єва пішла, бо цей хлопець насправді став першою людиною, який отак от креативно запросив на побачення. Тому майте на увазі, креативність – наше все. І, до речі, співачка сказала, що ніколи не пожалкує про цей тверк. Ну і, власне, отак закрутився їхній спортивний роман. Романтично ж, правда? А щодо віку, то Даша Астаф'єва вже давно казала, що її коханий молодший за неї. Але зараз вона зізналася, що різниця у віці в них чимала. Причому настільки чимала, що її друзі жартують, мовляв, вона на випускному могла б тримати свого новонародженого бойфренда.
Проте чесно, байдуже на вік. Всі ці цифри у паспорті такі умовності, особливо після тридцяти. Угу. І взагалі є ще дещо цікавіше, що розповіла Даша Астаф'єва. Виявляється, зірка на перших побаченнях з коханим соромилася їсти у його присутності. А знаєте чому? Тому що їй було дуже соромно, що людина побачить, як вона їсть. От і все. Хоча, згадуючи ті всі сексуальні світлини Даші Астаф'євої, як на мене, вона так само сексуально і їсть. Але менше з тим. Просто сама Даша Астаф'єва, коли бачить, як людина їсть і їй не подобається, то вона не зможе з нею навіть цілуватися. Ну, в усіх є свої таргани в голові. Головне з ними знайти спільну мову, і все буде ок. Тому і в Даші з її коханим все ок. І хоча поки вона не афішує, хто її обранець, головне, що вона щаслива. І тепер вони спокійно їдять разом і нічого не соромляться. Співачка Аліна Гросу вперше за довгий час повернулася додому в Україну. Приблизно рік тому артистка вирушила до США і там, між іншим, опановує акторську майстерність і підвищує свої вокальні здібності. Але все ж зимові свята Аліна Гросу вирішила зустріти поряд із найближчими людьми, зі своєю родиною. І от вона показалася у Чернівцях і тепер постить фото зі своєю сім'єю. З бабусею, батьками, братами, племінниками. Коротше, насолоджується цими найтеплішими зустрічами. Цікаво тільки, чи повернулася вона сама з США в Україну, чи все ж таки не сама. Адже співачка не приховує, що вона зараз закохана, але свого бойфренда поки не поспішає показувати. Натомість вона показала, як виглядала у свої вісімнадцять років. А там вона з темним кольором волосся, з зухвалим мейком, коротше, все як треба. Зараз же їй двадцять вісім років і виглядає Аліна Гросу трошечки інакше, як мінімум з іншим кольором волосся. А ви, до речі, напишіть нам у коментах, як вам така трансформація співачки за ці десять років. М? Тоня Матвієнко вперше прокоментувала те, що брати-кролики були присутні на похороні її мами Ніни Митрофанівни. Я вам нагадаю, що легендарна артистка пішла з життя восьмого жовтня цього року, і ця подія шокувала усю країну. Як виявилося, Ніна Матвієнко мала онкологію. Легендарна артистка хворіла майже чотири роки, але дізналася про це лише на початку серпня, а вже через два місяці вона пішла з життя. Прощання з Ніною Митрофанівною відбулося у Національній філармонії України і прийшло дуже і дуже багато гостей. Ну а серед них був і скандальний дует «Кролики». Ну тобто Володимир Данилець та Володимир Моїсеєнко, які з дві тисячі чотирнадцятого року продовжували виступати на Росії. А з початку повномасштабного вторгнення вони так і не висловили свою позицію щодо війни в Україні. Їх довго не було ні чутно, ні видно, аж ось вони з'явилися на прощанні з нашою легендою.
Фотографію з ними опублікував портал «Музвар», і це викликало шалений резонанс. Сама ж Тоня Матвієнко вже зараз сказала, що для неї це теж було неочікувано, але вона не знала їхньої сумнівної історії. Мовляв, бачила, як сильно почав нервувати її чоловік Арсен Мірзоян. Однак, з іншої сторони, сказала, що не було ніякої заборони, щоб хтось не зміг прийти попрощатися з її мамою. В той момент вона взагалі не думала ні про братів-кроликів, ні про те, що вони мовчали. Вона була рада кожному, хто вшанував Ніну Митрофанівну. До речі, зараз Тоня Матвієнко вже поступово оговталася від втрати, однак їй все ще трохи важко. Зізналася, що на стресі схудла аж на десять кілограмів, але зараз подобається собі більше і відчуває таку легкість. Про це все співачка розповіла у новому випуску тридцять три запитання від люкс еф ем і, до речі, ще розповіла, що дехто з молодих артистів відмовив їй у дуеті. А саме, друзі, виконавець Сповка. Ну а чому він відмовив, то дізнаєтеся вже у тридцять три запитання від люкс еф ем. Заходьте і дивіться. Виконавець Парфенюк вперше стане батьком. Як на мене, приємна і прекрасна новина на кінець року. Насправді, артист не так давно зізнався, що зробив пропозицію своїй дівчині, блогерці Сімбочка. Хоча насправді пропозиція була ще у липні, а розповів він про це аж через чотири місяці, але менше з тим. Зараз же в Інстаграм він опублікував фото з коханою і тестом на вагітність. Тож таким чином пара офіційно оголосила, що їх тепер троє, і вони чекають на поповнення. Хто народиться, закохані поки не кажуть, але яка різниця? Новина то приємна, правда? До речі, Парфенюк увірвався у наш шоу-бізнес не так давно, буквально цього року. Він став відомим завдяки треку «Провела екскурсію», яку, можливо, він присвятив своїй коханій. Але то вже мої здогадки. Як би там не було, напишіть нам у коментах, чи знаєте ви взагалі про такого нашого молодого виконавця, як Парфенюк? Чи кого з нових артистів ви відкрили для себе цього року? А якщо не відкрили нікого, то бігом це виправляйте. Наших нових молодих артистів треба підтримувати. Вони в нас дуже круті і талановиті, це правда. Відомого американського актора, зірку франшизи «Форсаж» Віна Дізеля звинуватили у зґвалтуванні. Зовсім не святкова новина, але маємо, що маємо. Позов проти актора подала його колишня асистентка Аста Джонасон. Вона звинуватила Він Дізеля у тому, що він зґвалтував її у далекому дві тисячі десятому році. Мовляв, актор напав на неї в номері готелю в Атланті, і це було під час зйомок фільму «Форсаж п'ять». Вона описала все до деталей, як було і що було. І сказала, що вже через кілька годин після цього інциденту її звільнили.
Чому ж вона весь цей час мовчала аж тринадцять років? А все просто, бо вона боялася виступити проти одного з найкасовіших акторів у світі. У свою чергу, Він Дізель поки що на публіку нічого такого не говорить, іначе язик проковтнув. Однак його адвокат сказав, що актор повністю заперечує усі звинувачення. У письмовій відповіді одному з видань написали, що Він Дізель вперше чує про подібний інцидент, який був тринадцять років тому. І, мовляв, жінка, яка звинувачує його у зґвалтуванні, пропрацювала з ним лише дев'ять днів. Ну, така якась мутненька, я б сказала, історія, але, певно, продовження її ми побачимо вже у наступному році. На цьому все. Ще раз вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Не забудьте поставити нам святковий лайк і напишіть у коментах, як вам випуск. Ну а ми з вами побачимося у новому випуску «Шо по Шоу» вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Теплих, мирних і тихих вам свят. І нехай всі мрії обов'язково здійсняться.